Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити вірш, який називається «Бджілка». Написав цей віршик Анатолій Калінчук. Слухаємо уважно і запам'ятовуємо.
Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати.
Слухали? А тепер повторюйте.
Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати.
Давайте повторимо вірш ще раз.
Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати.
Тепер давайте повторимо вірш від початку до кінця.
Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати.
Молодці! А тепер повторіть вірш самостійно. А я чекатиму на ваші відео. До зустрічі!